двадцять п'ять років назад ми отримали незалежність тільки формально. І лише зараз, коли на нас чатує ворог зі Сходу, ми розуміємо справжню ціну цієї незалежності. Необхідно об'єднати зусилля, створити сильні громади, щоб нарешті вибороти свою свободу та волю, переконаний народний депутат від партії «ВОЛЯ» Юрій Дерев'янко. Нардеп зазначив, що незалежність, яку ми здобули двадцять п'ять років тому, стала можливою завдяки нашим прадідам та дідам на фронтах Першої та Другої світових воєн, полях національно-визвольних змагань в радянських таборах.
Шановні прикарпатці, в кожній вашій родині є люди, є рідні, які поклали своє життя за те, щоб ми були незалежні. В кожній вашій родині є, є були і є ті, хто був закатований в таборах, хто воював за нашу незалежність, розуміючи і усвідомлюючи, що в той час здобути незалежність було практично неможливо. Але ви це робили. Ви це робили заради того, щоб ми, ваші внуки, правнуки, діти, цю незалежність змогли отримати. Тільки зараз ми зрозуміли, що коли український жовто-блакитний прапор стоїть на клаптику землі, чи то на Майдані, чи то в зоні АТО, то там панує український дух, там є українець, там є незалежність, там є свобода і воля. Тільки зараз ми зрозуміли значення тих слів, які ми кожен раз співаємо в гімні. Це в першу чергу обіцянка самому собі. Це в першу чергу обіцянка своїм рідним, обіцянка всім нам, що душу і тіло ми положимо за нашу свободу.
Вже минуло двадцять п'ять років, за які ми багато чого пережили, коли встигли виростити цілі покоління українців, для яких бути вільним – їхній природній стан.
Коли президент-зрадник зрадив Україну, то саме громади об'єдналися для того, щоб вибрати долю
Юрій Дерев'янко наголосив, що ми все ще маємо зробити величезну кількість роботи для того, щоб змінити систему, яка залишилась ще від радянських часів і сьогодні створює великий дискомфорт для кожного українця. Також народний депутат привітав земляків з таким цінним та величним для всіх українців святом та подякував усім, хто прагне перемоги і робить все можливе для кращого майбутнього України.
в якій країні ми будемо жити. І саме тут убезпечити незалежність. Тому сьогодні, в цей урочистий святковий день, я хочу побажати вам всім сил, натхнення, здоров'я. Я хочу запевнити вас, тому що я є впевнений в тому, що ми обов'язково переможемо у цій вітчизняній для нас справжній визвольній війні російсько-українській. Я хочу сказати, що ми ворога переможемо, тому що за нами і сила, і правда, і Бог. Я хочу, щоб всі ми об'єдналися перед лицем цього страшного лиха, перед лицем цього ворога. І хочу, щоб ми чітко розуміли, що від нашої єдності, від наших спільних дій залежить наше майбутнє.